Кожен приліт каба – це більше десяти будинків.
Останні два тижні дуже страшно. Прильот за прильотом, каби летять, каби.
Така величезна вирва від кабу.
Чуємо, орієнтуємося, знаємо вже приход, примерно прикидаємо, коли що.
Ці дні вони перетворилися, м'яко кажучи, на, на жахіття.
Нема нічого.
Це саме худше, що за три і три десятих року.
Руйнувань дуже і дуже багато.
Потихеньку відмирає все. Сумно, але так.
Привіт, це Кордон.Медіа. Сьогодні ми продовжуємо працювати у Білопіллі та Ворожбі та показувати вам поточну ситуацію в цих містах. Вже пройшло два тижні з моменту загострення безпекової ситуації. З початку травня російські обстріли тут вкрай почастішали. Зазвичай росіяни скидають керовані авіабомби, що на Білопілля, що на Ворожбу, але, звичайно, що обстрілюють з інших видів зброї. Тому ми приїхали сюди, щоб в першу чергу поспілкуватися з головами е, цих громад. Вони розкажуть нам про евакуацію, е, обстріли і, звичайно, про комунікацію для тих людей, які тут залишаються. Адже що у Білопіллі, що у Ворожбі евакуація продовжується, але ще близько тисячі населення ще проживає тут. Тому, власне, поговоримо з ними, як змінилося для них їхнє життя впродовж цих двох тижнів. А також, звичайно, покажемо вам наслідки саме останніх російських влучань.
Останні два тижні дуже страшно. Прильот за прильотом, каби летять, каби. Це не то, що там якісь там снарядики. Снаря... Ми на снаряди вже, як кажуть, забули, а каби. Ось ворожбу луплять, порозбито скільки будинків, у мене в тому числі ні одного окна немає. Ну і сюди так, оце по, по периметру кругом. Тут у любу минуту все міняється. Люба, люба минута і все.
Як думаєте, буде змінюватися ситуація?
Я лучшого не бачу.
Думаєте, краще не буде?
Та ну не ну де те краще. Хоч маломальськи десь півроку було більш-менш тихо, а оце буквально дві неділі це Попалено хат, скільки по Білопіллю попалено хат, по, по главній трасі ось. Да ну, ну що тут? Каби по, по десять, по п'ятнадцять кабів.
Угу.
Ні дня, ні ночі. І зранку, і під вечір, і а, шахеди вчора. Ну це таке.
Я зрозуміла.
Така у нас ситуація. Ситуація дуже страшна. Такої не було. Це саме худше, що за три і три десятих року.
З двадцять другого року це зараз.
З двадцять другого року оці дві неділі це, це кошмар. Вже Білопілля все. Я не знаю, де не прилітало в Білопіллі і де не прилітало в Ворожбі.
Для жителів, в першу чергу, ясно, що це ці дні вони перетворилися, м'яко кажучи, на, на жахіття, тому що ну, спокою немає ні вдень, ні вночі, наприклад, кожного дня практично, ну, можливо, там по п'ять-десять хвилин є перерви між е, інформацією про приліт кабів, тому що каби постійно то місто, то громада, в день декілька десятків. Маємо інформацію про те, що летять каби на Білопілля. Е, і ми розуміємо, що кожна така інформація – це три-чотири каби, залежно від того, чи це двісті п'ятдесят кілограмовий, чи, чи це п'ятсот кілограмовий.
Ось це один з останніх російських ударів по Білопіллю. Це було вчора, чотирнадцятого травня. Росіяни скинули дві керовані авіабомби на різні частини міста. І ось одна з них влучила в житловий будинок. Тут жило подружжя, чоловік та жінка. Вони були на території свого будинку, працювали на подвір'ї на момент удару і після цього отримали поранення. З ними зараз все добре, але їхній будинок повністю зруйнований. Наразі тут працюють працівники Де Ес Ен Ес, вони ще гасять пожежу, тому що вона повністю ще не загасла. І тут на подвір'ї така величезна вирва від кабу. Тут нам сказали, що каб був двісті п'ятдесятий, тобто не такий великий, але, як бачите, просто все згоріло, все зруйновано. Ось тут автомобіль, він теж повністю знищений. Ось був у людей дровник, дрова погоріли, тому все так швидко зайнялося.
Ми зараз йдемо центральною частиною міста і бачимо, що більшість магазинів все ж таки зачинена. Юрій Васильович Зарко, голова Білопільської громади, нам розповів, що це наразі є проблема. Навіть з постачанням хліба не завжди вдається вчасно і без проблем поставити його на продуктові прилавки. Тому більшість підприємств виїхали і не працюють. Проте є кілька магазинів продуктових здебільшого, які працюють, і жителі продовжують там скуповуватися в першій половині дня.
Дуже складна ситуація, дуже.
Розкажіть більше, наскільки е, часто обстріли, чи реагуєте ви на ось повітряну тривогу, обстріли?
По можливості своє, своє життя сохраняю. По можливості все реагується, але життя є життя.
Ви не збираєтеся, поки роботи не буде, звідси виїжджати там в Суми?
Мені нікуди виїжджати, ребята. То все, що кажуть, звісно, то дуже хорошо. Але не кому ти нужен. Перший день ти гость, другий день ти, а на третій день ти хуже татарина.
Ваш будинок цілий, все добре з ним?
Поки добре, поки цілий, я далеченько живу, поки добре.
Поблизу обстрілів не було?
Були, ну нічого, виживемо.
Як сьогоднішня ніч минула?
Сьогоднішня ніч на диво тиха. Перед цим сутками, сутками й сутками.
Постійно чуєте вибухи, обстріли?
Конечно, чуємо, орієнтуємося, знаємо, вже приход, примерно прикидаємо, коли що, коли потяг іде, коли де як проскочить, де як пронирнуть.
Набагато менше людей стало ходити по вулицях.
А їх практично і нема. Ні машин, ні людей. <laughs> Потихеньку відмирає все. Але так. Сумно, але так.
В таких умовах, звісно, що люди здебільшого вже евакуювалися. Частково люди, можливо, ті, що працюють в Білопіллі, вони але все-таки виїжджають в інші, ну, скажімо, там, чи Суми, чи ну, найближчі села, де вони можуть хоча б там спокійно поспати, відпочити. Ну і, звичайно, проблеми із зв'язком, проблеми з магазинами, в деяких населених пунктах проблеми з, проблеми з хлібом. Сьогодні, наприклад, я в'їздив, один підприємець надав нам сто буханок хліба, і ми відвезли для жителям В Нові Вірки і відвезли саме броньованим транспортом, тому що звичайний транспорт туди не може дійти через щільність велику дронів. Умовно, кожного дня готові вивезти, ну, десятки людей, так? Е, але зараз ну, ми розуміємо, що людей е, в місті лишилося дуже мало, тобто лишилися ну, практично ті люди, які або е, вирішили не евакуюватися, або, можливо, десь там відтягуються ще там по деяким причинам на найближчий час.
Скільки зараз залишається в Білопіллі жителів?
Не можемо зараз точно сказати, це, ну, умовно, десь там пару тисяч людей із шістнадцяти.
На вулицях насправді не так багато людей, але й тих, кого зустрічаємо, вони відмовляються говорити по тій причині, що е, часу в них насправді дуже мало. Вони виходять е, на вулицю лише у справах, швидко їх завершують і повертаються додому. Особливо, коли повітряна тривога, то е, люди навіть і ті свої справи покидають і шукають або місце, куди можна сховатися, або ж відразу їдуть додому. Ті люди, які живуть на околицях, вони взагалі не виходять на вулицю пішки, а просять когось, щоб їх підвезли, наприклад, знайомих, якщо немає власного автомобілю, щоб скоротити саме час перебування на вулицях. Розкажіть, звідки ви тут і що робите в Білопіллі?
А що, ну, в мене, пам'ятаєте, як сказати, ну, я тут нема роботи. Ну, Я, я, я то робив на роботі робив, понімаєте, а тоді, але я вже, е, у нас, ну, як я тут, ну, там сократили, понімаєте, з роботи. І все. Більш в мене вже не, ну, і все, це я сам остався. Понімаєте, це таке діло.
Так, а де ви живете?
А там, де хата, там, там, там хата, там же, ну, там же хата вже тут, ну, така аварійна є вона. Понімаєте, я не знаю, що мені робити. Ну, я тут вже живу, понімаєте, що я сам. А мене хата там, де я жив, вона мене, ну, як вам сказати, вона, ну, я тут, ну, так аварійна. То що я вже там вже не можу там жити, то що вона може впасти, потолок, мене, мене, ну, може бути, знаєте, як ото летів снаряд, і по мені воно попало, мене чуть, ну, я тут, ну, отам глушило, сильно дуже глушило, знаєте, я це, ну як, е, ну, я смете, то що я ж сам, вона поїхала на Суми, а я те саме, вона, вона все позамикала, там ключі за той, на це то.
Після обстрілу, да?
А тепер я це думаю, понімаєте, я не знаю, як, ну, пам'ятаєте, мені треба десь шукати жилье.
Чи стали люди по-іншому реагувати на ваші сповіщення про там пуски кабів і обстріли, ви сповіщаєте, я знаю, і взагалі е, по-іншому реагувати?
Справа в тому, що е, люди наші вже ну, давно навчилися реагувати, скажімо, правильно, тому що е, вони розуміють, що це е, ну, не, не пусті попередження, да, коли там пишуть там каби на місто, умовно. Це люди, звичайно, е, Намагаються йти в укриття, або ж кажу, що ще краще, люди все-таки евакуювалися. І саме по тій причині, коли ми мали великі прильоти, там, де будинки, біля будинків, яких попадали бомби, чому там люди, скажімо, лишилися живі, бо їх там просто не було, люди вже виїхали. Тобто люди дослухались до наших порад. Тому тут, я думаю, що однозначно люди навчилися реагувати і не стільки на, на, на наші поради, на наші застереження, а на власні відчуття, на те, що вони чують, на те, що вони бачать.
А це ми вже приїхали в Ворожбу і, власне, можете побачити останні наслідки російських влучань. Це було вчора, чотирнадцятого травня. Росіяни скинули керовану авіабомбу прямо на житловий сектор, і тут було о, достатньо багато звичайних будинків, а також магазини. Ось, наприклад, один з них. Десь більше десяти будівель повністю зруйновані, немає ні вікон, ні дахів, ні фасадів. І ще дуже багато вибуховою хвилею пошкоджено осель. Але нам тут розповів місцевий, зустріли е, власника, який евакуювався раніше і приїхав сюди, щоб полагодити хоч щось, що вціліло на подвір'ї. То саме ось в цьому кварталі людей вже не було, тому обійшлось без постраждалих. Вони всі виїхали ще, коли ситуація у Ворожбі загострилася, приблизно два тижні тому. Вони не чекали і, власне, людей тут на момент влучання не було. Але руйнувань дуже і дуже багато.
Усе прахом. Все в пух і прах. Розбито все у них. Перспектив никаких. Ну, суть не в этом. Суть в том, що <clears throat> всьому <clears throat> машина не подлежить, це не подлежить, <clears throat> це все розруха.
Це ваша робоча машина була?
Ну, робота, да. Помагав брату у полі.
Ага, ну в полях працювала, да?
Да, оце ось все, що пооставало.
Це ваше було?
Курятники любили яєчка їсти. Ну і Чердак отак зложив. Це все порозбиване. Це вчора хлопці, спасіба, приїхали, так хоч ворота понавішували в гараж. Там машина отак возигнулась.
О, так ви вже щось і відновити встигли, так?
Хлопці, хлопці, хлопці осталось.
Да?
Ну, приїхали його колеги, помогли позабивати вікна. От, позакручувати. Ну і все. Ну, а що тут восстанавливати? Що тут восстанавливати? Як можна?
Ну, у вас велика територія, це був будинок, тут у вас багато.
Будинок, там, <clears throat> ну, свинарник не був поки, там свині були, я свиней держав. Годів десять. Нема нічого.
Це у вас голуби?
Це голуби.
Ви ще й голубів тримаєте?
Тримали, тримаємо і будемо тримати. Не...
Так а що вони не розлетілися чи, після того?
Ну, ноччю ж було. Ноччю ж вибух, ще рано.
Закриті були, так? Да?
Закрить. Ну, за, вже відкриті тепер все время.
Налякалися?
Налякались, мабуть. Ну, нічого. Оце. Остався один пес. Баксик.
Де він?
Баксик. Баксик. Ось він. Один песик остався. А так, ну всьому. Ти ж бачиш. Все. У погребі двері вирвані, я на саморези прикрутив, щоб хоч дірки не було. І, і коробку винесло. Все, кухня розбита, стіни з тої сторони немає. Я не знаю. Як воно так, той, що хоч поїхали з дому.
Що вас не було?
П'ять, мабуть, знесли.
Заходь.
Це ванна, так?
Да, була ванна, туалет.
Це що у вас за кімната була?
Ну, тут ми спали. Це як зала була, це спальня.
Угу. Все повилітало, да?
Да, тут заложене було окно і це вилетіло. Чи осколком сюди вибило, чи так уже волна пішла, що. Ну, самі бачите, окна всі з м'ясом. Потолок поки держиться, ще наверх не лазив, не знаю, що там робиться. Бачив, що стропила всі порвані, погнуті.
Це ви з родиною тут жили?
Так.
Да.
Здорово, Віталій.
А хто у вас?
Ну, жінка, двоє дітей.
Жінка.
О, ти теж тут публічний будеш сьогодні.
Добрий день. Жінка і двоє дітей, да? І це. А ви сьогодні самі сюди приїхали?
Да.
Жінка і діти залишились, да?
Ну, конечно, куди ж їх сюди везти?
Так ви порядки тут будете наводити до вечора, тоді поїдете?
Ну, електричкою, бо більш нічим їхати. Особо порядки тут нічого наводить, поки завтра, мабуть, приїду.
Угу.
Це так, обдивитися, що треба, мій інструмент, який привезти.
І будете їздити сюди, да, лагодити, закривати все?
Ну, треба ж хоч вікна позаштопувати.
Якщо говорити про евакуацію з Ворожби, то саме зараз вона проходить найінтенсивніше, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, за словами голови громади. Адже з семи тисяч людей, які тут проживали на постійній основі, зараз залишається менше тисячі, але евакуаційні заходи ще продовжуються. Працюють і благодійні організації, і білі янголи, щоб евакуювати цих людей, а також безпосередньо сама міська рада організовує автобуси, щоб якомога швидше всі люди виїхали з небезпечних зон.
Ми активно попрацювали разом з нашими працівниками міської ради, з працівниками поліції з приводу виїзду дітей в безпечні місця. На жаль, зараз залишається чотири дитини. Ми контролюємо, і я думаю, що сьогодні, максимум завтра, дітей на території, на території громади не буде.
Це в самій Ворожбі чотири дитини?
Так, це в самій Ворожбі чотири дитини. Люди, ну, скажу, це категорія працівників критичної інфраструктури, які тут залишаються, тому ми наголошуємо на тому, що залишаються тут батьки чи не залишаються, дітям потрібно евакуюватись в безпечне місце. Тому, ну, можна сказати, що дітей у нас майже немає. Але коли у нас почалася шостого травня примусова евакуація не лише сімей з дітьми, а почалася евакуація всіх людей, то я скажу, що наразі людей дуже-дуже мало. Люди самі виїжджають в безпечні місця, розуміючи, що треба зберегти життя, і ми їх кожного дня закликаємо на наших офіційних сторінках, робимо по дворові обходи, щоб люди виїжджали. Але, на жаль, є така категорія людей, які не можуть зрозуміти, що їх, їхні присадибні ділянки це не варті того, щоб тут залишитись. Але, на жаль, це більше переважно люди похилого віку, які кажуть, ми тут все життя прожили, ми не хочемо нікуди їхати, якщо, не дай Боже, щось трапиться, то краще ми залишимося тут. А це, це дуже Ну, така небезпечна ситуація, і я вважаю, що це неприпустимо. Який би вік не був, молода людина, це дитина чи людина похилого віку, все рівно треба евакуюватись. Тому закликаємо всіх зробити правильне рішення і евакуюватись.
Продовжувати жити тут буде складно не лише через обстріли, а через те, що майже всі підприємці виїхали і магазини зачинені. Залишається лише два продуктових магазини та один продовольчий. Тобто це лише найнеобхідніше, що потрібно для тих людей, які залишаються, а все інше, воно, звичайно, не працює. Проблем з підвозом немає? Чи буває?
Ну, більшість постачальників в магазини вже відмовляються сюди їхати із-за безпекової ситуації, завозити продукти харчування. Але хліб підвозиться ще в магазини. Якщо, не дай Боже, магазини зачиняться, то будемо вирішувати питання, як вирішувати, ну, як забезпечувати людей, які залишаються, це працівники, про тих, які я сказав, критичні, для того, щоб вони мали змогу щось купувати собі з продуктів харчування.
Тобто ви вже думали про цю ситуацію, що скоро може все зачинитися і люди будуть без продуктів?
Так, ми свідомі того, що ситуація може значно погіршитися, і ми, ну, думаємо, як це все зробити, щоб люди мали змогу купувати продукти харчування.
Чи реагують е, люди на повідомлення про загрозу, коли вже безпосередньо чують обстріли?
Більшість людей реагує, але, на жаль, є такі випадки, коли їдемо по місту, займаємося евакуацією, оголошенням, а люди йдуть, ми їм кажемо, каби летять, деякі ігнорують і далі йдуть, бо їм треба в справах терміново. Я не знаю, або у нас люди такі безстрашні, або це, це просто вже, як би сказати, відчай у них.